Друзі, усіх вітаю. Ви дивитесь 24 канал. Я дякую за те, що залишаєтеся з нами. Залишайтеся надалі. Попереду багато цікавої та актуальної інформації. І нагадаю, що впродовж наступних 2 годин з вами працюю я, Анастасія Норіцина. Як завжди, розпочинаємо з головного. Головні події цього дня і на цю хвилину. Дві ракети С-300 запустили росіяни із Бєлгорода по Харкову, повідомив голова ОВА Олег Синєгубов. Вибухи пролунали об 11 вечора. Згодом в ОВА сказали, що окупанти влучили по дитячому лікувально-оздоровчому центру. Зруйновані медичний корпус, будівля їдальні, пошкоджена територія закладу. Заклад від початку повномасштабного вторгнення не працює, тож обійшлося без поранених. Зруйновано приватні будинки. На Херсонщині за минулу добу через агресію РФ дістали поранення також двоє громадян України. Зокрема, за минулу добу противник здійснив 73 обстріли області, випустивши 374 снаряди з мінометів, артилерії, РСЗВ, танків та БПЛА. Також здійснили ракетний удар, по місту балістику. Херсон ворог атакував 11 снарядами. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, об'єкти критичної інфраструктури у Херсоні та Херсонському районі, зокрема банківську установу, завод, навчальний заклад та адміністративну будівлю у місті. Ну і Росія ввечері 9 січня атакувала Нікополь Дніпропетровської області новим дроном з камерою нічного бачення, заявив керівник Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко. За його словами, такі дрони вже давно використовуються на фронті, але на території району це перший випадок. Внаслідок атаки пошкоджені два приватні будинки, господарська споруда та лінія електропередач. Успіхів у окупантів на Куп'янському напрямку немає, і ворогу не сподобаються рішення, які найближчим часом ухвалить наше командування. Про це заявив міністр оборони України Рустем Умєров. Міністр разом із головнокомандувачем Валерієм Залужним і начальником Генерального штабу генерал-лейтенантом Сергієм Шапталою відвідали позиції Сил оборони в районі Куп'янська. Військове керівництво обговорило ситуацію довкола міста, де українські воїни відбивають постійні спроби ворога атакувати. Ну і минулої доби на цьому напрямку сили оборони відбили 4 штурми росіян у районі Синьківки на Харківщині. Загалом протягом минулої доби на фронті відбулося 77 бойових зіткнень, повідомили у Генштабі в ранковому зведенні. Найгарячіше на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. А на Херсонському напрямку триває розширення плацдарму. Противник здійснив 9 безуспішних атак. Ну і ці штурми лише додають втрат окупантам.
Американський інститут вивчення війни вважає, що Росія в найближчій перспективі не зможе захопити значну територію у Харківській області, але все ж має намір створити там буферну зону глибиною до 15 кілометрів, щоб перешкодити обстрілам Білгородської області. Аналітики нагадали, що російські ультранаціоналісти регулярно закликали до подібної операції ще влітку 23-го року на тлі широкого невдоволення транскордонними рейдами проукраїнських сил у Білгородську область. І аналітики Інституту вивчення війни називають це масштабною операцією, що вимагає угруповання сил набагато більшого і значно краще забезпеченого ресурсами, ніж війська, які зосереджені вздовж усього кордону з Україною саме зараз, а найменше їх саме в Білгородській області. На думку аналітиків, російські сили нині здатні провести лише тактичні дії в Харківській області, і вони слугуватимуть для відвертання уваги від можливих російських оперативних зусиль на Куп'янському напрямку. Нагадаю, що нещодавно видання The Telegraph із посиланням на анонімних українських чиновників повідомило, що Росія готується начебто до нового наступу під Харковом. Влада Харківської області заявила про те, що концентрації військ РФ для удару на Харків поки що не спостерігається. Ну а до створення так званої буферної зони продовжують і нині закликати пропагандисти.
Что касается Белгорода, ситуация действительно ужасная. Жителям Белгорода держаться для того, чтобы прекратились эти террористические атаки. Очевидно, нам придется освобождать и делать это наверняка в ближайшее время Харьковскую область от хунты Зеленского. Путин сказал, все внутри закипает, когда видишь эти жуткие кадры. Ему же раненый солдат в госпитале задал вопрос, что же нам делать. Путин переспросил, бить по мирному городу, уничтожать Киев, женщин, которые живут на Украине. Мы в этом смысле избрали для себя иную совершенно тактику. Мы уничтожаем военные предприятия, то, что там осталось, военные резервы, поставки боеприпасов и украинскую военную инфраструктуру. Хотя, еще раз, конечно, глядя на Белгород, тяжело. Губернатор Гладков предложил и обратился к своим соседям, предложил всем тем, кто хотел бы уехать из прифронтовой зоны, в первую очередь увезти детей. Огромное количество людей согласились ввиду того, что теракты на территории Белгородской области Киевский карлик устраивает в каждодневном
Для меня важнее Белгород. Вот для меня важнее Белгород, чем Харьков, чтобы он был в безопасности, чтобы там люди жили спокойно. Потому что по Харькову объявить: выходите из города. Люди, быстро оттуда эвакуируйтесь, выходите. Начинается массированная работа. И все, что мешает нашей спецоперации, все, что мешает нашим войскам, должно быть уничтожено.
Справжні терористи, вони навіть не приховують своїх намірів продовжувати ракетні удари. Ну а Сполучені Штати Америки мають докази того, що Росія застосовує балістичні ракети північно-корейського виробництва по мирних містах України. Заявив про це координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Він нагадав, що Вашингтон вже повідомляв про перший відомий запуск Росією по Україні північно-корейської балістичної ракети 30 грудня, а пізніше, 2 січня, Росія застосувала близько 10 ракет по Запоріжжю, Києву, Харкову та інших містах. Вже 6 січня російські військові знову запустили кілька північнокорейських балістичних ракет по Україні, зокрема по Харкову.
КНДР нещодавно передала Росії пускові установки та кілька десятків балістичних ракет. Відтоді Росія застосовувала ці ракети проти України впродовж минулого тижня. Росія шукає допомоги в таких країнах, як Північна Корея й Іран. Україні потрібна наша допомога, і ми закликаємо Конгрес допомогти нам забезпечити ці потреби.
Крім того, Сполучені Штати, Євросоюз та союзники ухвалили спільну заяву у зв'язку із застосуванням Росією проти України балістичних ракет «Іскандер». Документ підписали 47 держав, серед яких Південна Корея, Японія та Ізраїль. Цитую: «Ми глибоко стурбовані у зв'язку з наслідками безпеки цієї співпраці для Європи, Корейського півострова, Індотихоокеанського регіону і для всього світу. Ми уважно слідкуємо, що саме Росія надає КНДР в обмін на такий експорт озброєнь, сказано в заяві. Ну і країни також закликали РФ та Північну Корею негайно припинити будь-яку діяльність, яка порушує резолюцію Радбезу ООН. Кількість зброї нашого виробництва також зростає, ну і тим часом Україна нарощує це власне виробництво. У 2023 році в Україні втричі збільшилося виробництво техніки та артснарядів, у 42 рази виробництво мін. Окрім того, країна успішно застосувала власну далекобійну зброю, уразивши ціль ворога на відстані 700 кілометрів, розповів в інтерв'ю РБК «Україна» голова Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки та оборони Олександр Завітневич. Крім того, за його словами, вже почалась розробка снарядів 155-міліметрового калібру. Планується їх масове виробництво саме у цьому році, але за умови відсутності дефіциту вибухових речовин, порохів, які можуть постачатися з країн НАТО. А в РФ, навпаки, їхній ВПК починає тормозити. Про це у своєму вечірньому відеозверненні сказав президент України Володимир Зеленський.
Продовжуємо працювати із усіма партнерами, щоб посилити нашу ППО і одночасно, щоб посилити тиск на Росію. Санкції світу, безумовно, працюють і працюють непогано. Є чіткі свідчення гальмування російської оборонки. Але щоб результат санкцій був 100-відсотковий, так само на 100% мають бути перекриті і схеми обходу санкцій. А також потрібні нові глобальні кроки проти тих, хто продовжує допомагати Росії. Кожен у світі знає цей невеликий перелік спільників тероризму. Будемо говорити щодо цього з партнерами додатково.
Ну і президент України Володимир Зеленський прибув з неанонсованим візитом до Вільнюса. Там у нього заплановані перемовини з президентом, з прем'єр-міністром цієї країни. Серед тем для переговорів – безпека, інтеграція до ЄС та НАТО, співпраця в галузі РЕБ і дронів і подальша координація європейської підтримки. Про це сам Зеленський повідомив в офіційному телеграм-каналі. Цитую: «Наші надійні друзі та принципові партнери Литва, Естонія та Латвія. Згодом буду в Талліні та Ризі, а сьогодні Вільнюс», розповів глава держави. Ну і от зараз ми бачимо відео зустрічі із президентом Литви Гітанасом Науседою. Україна досі не отримала ЗРК «Насамс», який рік тому пообіцяла закупити Канада, повідомляє CTV News. Журналісти написали, що станом на сьогодні ЗРК в Україну так і не прибув, а в уряді Канади не знають, коли його передадуть Києву. Водночас тамтешнє Міністерство оборони наголошує, що Канада заплатила уряду Сполучених Штатів Америки 406 мільйонів доларів за систему ППО ще в березні минулого року. Планувалося, що Канада сплатить певну вартість системи уряду США, а Штати укладуть договір про продаж техніки з Україною. За допомогою такої схеми уряд Канади намагався уникнути необхідності звертатися за дозволом до Вашингтона щоразу, коли передавав би техніку американського виробництва, тому що «Насамси» виробляють дві компанії – американська та норвезька. Представник Міністерства оборони Канади повідомив, що уряд Сполучених Штатів підписав контракт із виробником зброї на її виготовлення, але інша компанія, яка бере участь у створенні цих систем, заявляє, що у неї нібито немає контракту ні зі Сполученими Штатами, ні з Канадою. Представник Пентагону не надав інформацію про ситуацію на запит журналістів, натомість порадив задати це питання саме канадським чиновникам. Ну і журналісти дійсно запитали у них про ці додаткові ЗРК для України від канадських посадовців і отримати чіткої відповіді не змогли, тому що в офісі Трюдо не дали відповіді щодо передачі Україні «Насамс», не змогли підтвердити наміри Канади передати більше ЗРК також і в Міністерстві оборони Канади.
Ну і так само додам інформацію про мобілізацію в Україні. Верховна Рада завтра розгляне законопроект про мобілізацію в першому читанні з рекомендаціями комітету. Передбачається, що після цього документ відправлять на доопрацювання до другого читання. Заступник голови оборонного комітету Єгор Чернєв заявив, що з документа пропонують вилучити електронні повістки, оскільки розсилку неможливо проконтролювати. А також планують дати повну відстрочку людям з інвалідністю першої, другої та третьої груп. Я нагадаю, що у Верховній Раді триває обговорення щодо внесення змін до мобілізації в Україні і подали народні депутати 5 відповідних законопроєктів, один від уряду, це той основний, який найобговорюваніший. І ось напередодні депутат від Європейської солідарності Гончаренко повідомляв, що пропонують у комітеті з нацбезпеки врахувати низку моментів у законопроекті про мобілізацію, зокрема надання відстрочки тим, хто здобуває освіту за умови її послідовного здобуття без урахування спеціальності, відстрочка для учнів, зарахованих до інтернатури, а також вченим та викладачам за умови, що вони працюватимуть на основному місці роботи не менше ніж на 0,75 ставки. Виключення видачі повісток електронною поштою, введення причин для звільнення з військової служби військових, чиї рідні загинули під час участі в АТО. Ну і також пропонують скоротити терміни звільнення строковиків.